У продовження огляду монітору, ось я вже підключив його до своєї системи. Ліворуч це цей монітор, який був у огляді, який новий куплений. Посередині це мій другий монітор L G на шістдесят герц I P S. А справа Asus теж такий самий монітор, який я собі купував взимку. <clears throat> Мій монітор трішки налаштований під себе. Я намагався до цього монітора, що по центру, приблизити картинку, але вийшло як вийшло. В моєго монітора, цього, що праворуч, трішки більше теплого відтінку, а на L G трішки він холодніший. Хоча на L G теж теплий стоїть, але це не так важливо. <clears throat> Ну і в принципі цей огляд моніторів, використовуючи камеру монітор... телефону, це таке собі справа, тому що камера може не передавати те, що очі бачать насправді в житті. Можливо, якась камера і передає, але вона, скоріш за все, коштує багато грошей. Зараз спробую синхронізувати відео. Це, цим відео я перевіряю всі монітори на ноутбуках, десктопні монітори, дуже хороше якісне відео, без затримок і ривків. Бо перед цим я дивився сьогодні ще одне відео про... Це відео про національний парк Yellowstone. Є такий. Дивився ще одне відео, ніби як хороше, якісне, але воно чомусь під, підтормажує. Не знаю, чому так. Думав, що це в мене щось, а вийшло, що це щось із відео. Зараз оце треба призупинити. Оп. А ну, встиг? Ні, не встиг. Ще треба раз синхронізувати. Спробувати. І ще трішки. Важко захватити всі три монітори, бо дуже далеко треба ставати. Але, в принципі, ну, можливо, це ще через те, що кут камери, під яким я знімаю, трішки інший. Але все ж, оцей монітор ліворуч, він на заводських налаштуваннях, я лише яскравість поставив таку, як у себе. А мій налаштований, ну, я налаштовував, так би мовити, під себе. До речі, по центру монітор шістдесят герц, але в нього справжня восьмибітна матриця, без розширеного діапазону. А в цих обох моніторів матриця шість плюс F R C називається воно. Але виробник вводить в оману і пише, що там вісім біт. Ну, типу, не розшифровуєш це шість плюс.
Якщо можете от побачити, що на центральному моніторі, ну я ж кажу, це все-таки дурне порівняння, бо камера монітору може, ой, камера телефону може не передати все-таки те, що є насправді, те, що я бачу очима. Але якусь різницю вона передає. До речі, темний колір, ну це потім зробимо картинку темну. На нових моніторах I P S чорний і чорніший якось зробили. А от на старому L G, ну як старому, йому, правда, років п'ять лише, для монітора це нічого. То на старих вона більш блідіша, якось так. Я ж кажу, зараз відео додивимось. Я включу чорний фон на всіх трьох моніторах. Телефона постійно автофокус блимає. Не знайшов ще, як це вимикається, напевно, якось вимикається. Та він постійно підлаштовується під яскравість, то більше, то менше. Щоб не було засвітів. Тому так виходить. Тепер ці два монітори швидше, а центральний повільніше. Так що якось такі справи. Наразі це, на мою думку, один з непоганих моніторів ігрових. Тому що і матриця плюс-мінус непогано, хоч і не чисто восьмибітна. І гарантія тридцять шість місяців, бо в мене попередній монітор, якщо хтось слідкує за каналом, я фотографію викладав, що в мене через два роки Philips відкис. Ну, артефакти пішли по екрану і все. По гарантії здавав. Схожі артефакти були на A O C, теж в мене перед цим був. Теж по гарантії здавав. А Philips, до речі, рівно, ну там плюс-мінус кілька днів, рівно через два роки відкис. Якби була гарантія два роки, то залишився б я з голою дупою. А не з, не з коштами або з монітором. Так, чорний фон я обіцяв. Копіювати. Вставити і перейти.
Ось чорний фон такий виходить. Не знаю, як його. Ну, глоб ефект невеликий. Хоча, якщо в темноті дивитись, то може і буде великий. Ну ось якщо. Це старий монітор, це мій монітор основний. От якщо так опуститись, то ну там ще світло, коротше. Це, напевно, треба без світла показувати чорний. А ну зараз я спробую вимкнути світло. Додаткове. І це вимкнемо. І оце вимкнемо. Ну ось, це новий монітор, де мишка. А зараз ще й... Ні, мишка не засвічує нормально. Ну, ось. Камера не бачить його в темноті майже. Оцей мій монітор старенький ел джі. Тут ніби як засвіт знизу, а отак опускаєш, немає. Ну і цей мій новий монітор, той, що теж опускаєш, немає. Коротше, це така справа. Все рівно, все рівно мені ай пі ес більше подобається, чим ви ей, тому що у ви ей, щоб не було шлейфів, це дуже дорого треба заплатити за монітор. А купувати ви ей матрицю при ста сорока чотирьох чи ста шістдесяти п'яти герц і дивитись на шлейфи, це немає сенсу в цих швидких матрицях. Так що такі справи. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, замовляйте комп'ютери. А ми будемо продовжувати кон-, збирати комп'ютер. Оцей монітор, це до комп'ютера замовили під stalker два. Ну, комп'ютер під stalker два, монітор це я замовив, бо знаю, що непогана модель. В інших копатися не дуже хочеться, та й там гарантія менша, як я вже казав. Тому ще раз всім дякую і до зустрічі.